Сьогодні, 3 січня, в Медвині відбулася зворушлива та важлива подія – урочисте відкриття Алеї Героїв Медвинщини, яку розташували у величному та гідному місці, поряд з храмом Преображення Господнього. Білими ангелами в небеса відлітають безстрашні, мужні герої, що віддали своє життя за свободу вітчизни. Вони любили життя, Україну, але загинули за мир і спокій на рідній землі. Символом вічної пам'яті про загиблих воїнів, жителів Медвинської громади, стане віднині Алея Героїв Медвинщини. Її відкриття – душевна потреба та необхідність, наша шана та вдячність цвіту українського народу, славним синам, які у розквіті сил віддали життя за батьківщину. На церемонію відкриття прийшли родини загиблих героїв, представники влади та мешканці громади, які об'єдналися у скорботі та вдячності, що лунали в словах виступаючих.
Дорогі земляки, родини загиблих героїв, ветерани, всі присутні. Сьогодні ми зібрались на важливі і дуже хвилюючі події відкриття Алеї Героїв Медвинщини. Ця алея буде символічним місцем для кожного з нас, яка буде нагадувати кожен день про подвиг героїв, про те, якою важкою ціною достається нам наша свобода. Кожне втрачене життя на війні – це тяжка втрата для народу України і для громади. Ці чоловіки – справжні герої, які віддали за незалежність України саме цінне, що вони мали – своє життя. Вони стали для нас усіх прикладом мужності, відваги, справжньої любові до батьківщини. Вся громада сьогодні співчуває родинам загиблих воїнів-земляків і доземно вклоняється та дякує за те, що виховали справжніх чоловіків, які, не вагаючись, стали на захист рідної землі і поклали своє життя на вівтар перемоги. І наша головна місія з вами – пам'ятати про цей подвиг, пам'ятати про наших воїнів-земляків.
І робити все, щоб виправдати їх ідеали, робити все, щоб їх втрата не була марною. Пам'ятаємо про наших воїнів світла і молимось, щоб на цій алеї було менше меморіальних стел. Тримаємось разом, будемо гідними пам'яті полеглих і подвигам живих. Вічна пам'ять нашим героям. Слава Україні!
Амінь. У святими упокой, Христе, душі дітей твоїх, і де нема недуги ні журби.
Дякуємо працівникам КП «Медвин-Інвест» за облаштування алеї, а також всім, хто доклав зусиль до її створення та відкриття. Відтепер алея пам'яті стане для всіх нас меморіальним осередком. Тут кожен може, схиливши голову, згадати в молитві наших воїнів, подякувати їм, побути наодинці зі своїми думками та вкотре усвідомити, що якби не вони, можливо, вже не було б і нас. Сьогодні наша головна місія – зберегти пам'ять про наших воїнів-земляків, продовжити боротьбу за їхні ідеали і зробити все, щоб їхня жертва не була марною. Пам'ятаймо наших воїнів світла і молімося, аби на цій алеї не збільшувалась кількість меморіальних стел. Тримаймося разом, будьмо гідними пам'яті полеглих і подвигів живих. Вічна слава полеглим захисникам!
Життя хто не жалів, і на захист першим став землі своєї, і не скоривсь катам, і не страшні йому були батиї. Хоч пам'ятав і знав, життя його і воля є безцінні. Він смерті не боявся, гордо промовив: «Слава Україні!» Молімося за них усіх, за мертвих і живих, хто Україну нам вберіг, хто в ранах бойових. Вклонімось низько тим синам і донькам батьківщини, бо всі вони герої України. Повік шануймо у хвалі, вклонімося усім, на Богом даній нам землі живем заради їм. Молімося за оборонців нашої країни, бо всі вони герої України. Хай їхні імена всіх буквами напишуть золотими, їм сняться у вісні загиблі їхні друзі, побратими. Свавілля нелюдські пройшли крізь тьму війни у ріднім краю. У пеклі вже були, Боже, вони здобули місце в раю. Молімося за них усіх, за мертвих і живих, хто Україну нам вберіг, хто в ранах бойових. Вклонімось низько тим синам і донькам батьківщини, бо всі вони герої України. Повік шануймо у хвалі, вклонімося усім, нам Богом даній нам землі живем заради їм. Молімося за оборонців нашої країни, бо всі вони герої України. А скільки є ще матерів, що віддали єдину на війну дитину, і є, що двох не вберегли синів, і хоронили батька з сином, а скільки безвісти пропавших у краю ріднім без могили, без почесті в землі лежать, їм навіть дзвони не дзвонили.
Подякуємо батькам героїв за мужніх доньок і синів. Заради їм наш прапор волі по всій землі замайорів. Найбільшу єдність Україна досягла, об'єднує всі нації й народи, людей мільйони на планеті одягла блакитно-жовтим прапором свободи. Молімося за них усіх, за мертвих і живих, хто Україну нам вберіг, хто в ранах бойових. Клонімось низько тим синам і донькам батьківщини, бо всі вони герої України. Повік шануймо у хвалі, вклонімось.